Всім привіт! Всі ви бачили мій будиночок, і сьогодні буду робити на нього обзор з моїми двома кішечками. Почнемо з того, що у нас є. У нас є дві кішечки, це Булка, а це Буся. Тут навіть є напис будиночку, якщо ви бачили. Сам будиночок і мої щипчики. Я їх знайшла, тепер буду використовувати. Почнемо з першого поверху. Це ліжечко. Бачите, воно тут загинається. І я його, ой, зараз, не приклеювала зі всіх сторін. Тобто ось так тримається на тому скотчі. Це диванчик. Він також такий, тобто тут ззаді веселочка, він приклеєний лише збоку. Оце два рюкзачка. Туди можна класти різні речі, як ви бачите. Там багато різних речей. І тут також різні речі є. Я їх зараз покажу приблизно. Ось, наприклад, маска для сну. Ну і багато. Оце Булки, а це Бусін. Другий поверх буде поцікавіший. Отут вже є три іграшки. Ось аксолотль, жабка і велетенська корова. Ось така корова, аксолотль і жаба. Я їх кладу по більшості, щоб розуміти, що ніхто не зник. Ось так. Ось. Відкривається, перша стадія отак. Тут лежать продукти. Це продукти, булки, а це Бусі. Ой, зараз. Інша дверка відкривається отут вже. Тут лежить весь одяг і шапочки. А третій поверх просто прикрашається красиві узори. Тут, як сказати, може розвлікальна трішки зона. Ось, в принципі, різні розвлікальні зони. Далі місця, де вони можуть сидіти. Можна сидіти ось тут. Отут є двохсторонній скотч, бо вони не відпадуть. Ну і, звісно, можна покласти в ліжко. І все. І в наступному відео я буду розбирати більш детально рюкзачки, оцю коробочку, яку я сьогодні взагалі про неї не казала. Більш детально буду розбирати холодильник і одяг. Якщо ви хочете, щоб я зробила другу частину, яку я тільки що оголосила, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть це у коментарях. Всім до побачення!